У Запоріжжі внаслідок російського ракетного удару пошкоджений Мелітопольський дім. Відкритий простір допомоги саме тут. Про це у телеграмі повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, це місце, де майже два роки команда Мелітополя допомагає десяткам тисяч переселенців з тимчасово окупованих територій.
З нами на прямому зв'язку зараз Іван Федоров, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю я вас.
Да, пане Іване, от знаєте, коли читаєш такі новини або оголошуєш їх в ефірі, є думка, що, ем, можливо, це все не випадковість, коли ракета залітає в центр допомоги переселенцям. На вашу думку, чи є тут підстави говорити про те, що, можливо, координати були якимось чином повідомлені ворогу?
Ворог нещадно рушить все, що бачить на території міста Запоріжжя, Запорізької області і вже котрий день нищить цивільну інфраструктуру. Кожного ранку поспіль ми вже фіксуємо, яка кількість ракет прилітає щодня в Запоріжжя та по Запорізькій області за останній тиждень. Так, дійсно, вчора ворог руйнував як цивільну, так і промислову інфраструктуру, і в нашому гуманітарному центрі саме тут були зруйновані, розбиті абсолютно всі вікна, було зруйнована частина а, стін, але а, найголовніше а, те, що весь колектив, всі ті люди, хто працював в центрі для людей, для переселенців, за лічені години згуртувалися і почали відновлювати центр для того, щоб якомога швидше розпочати знов надавати допомогу нашим мешканцям, а це більш ніж десять тисяч переселенців щомісяця отримують гуманітарну допомогу на території міста Запоріжжя. Тож це є пріоритетним. Чому це робить ворог? Зрозуміло чому. Він намагається нас зламати, але він нас не зламав, коли десятки тисяч мешканців виїхали з тимчасово окупованої території для того, щоб допомогти один одному і разом повернутися додому.
Де зараз залишаються, проживають, отримують допомогу ті внутрішньо переміщені особи, про яких ви кажете, ці десятки тисяч людей, де вони зупинилися і як вони зараз отримують допомогу?
Здебільшого мешканці проживають у родичів, близьких чи на зйомних квартирах, які вони наразі знімають. Якась кількість мешканців проживає в гуртожитках, яких надала як обласна влада, так і міська влада, так і державні установи. Це, наприклад, гуртожитки наших університетів, наших профтехзакладів, це такі пристосовані приміщення. Наразі ми активно працюємо з нашими міжнародними партнерами для того, щоб розпочати на території міста Запоріжжя будівництво тимчасових помешкань для наших переселенців, щоб вони могли жити в більш комфортних умовах. Тож абсолютно по-різному. Але також хочу зазначити, що одна з пріоритетних наших задач, яка наразі стоїть, це евакуація наших мешканців з прифронтових регіонів. Це таких населених пунктів, як Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ. І ми для таких мешканців також готові надавати приміщення для тимчасового проживання, для того, щоб вони були в більшій безпеці, ніж на лінії фронту.
Чи багато бажаючих зараз? Чи багато людей чує про те, що необхідно евакуюватися?
На жаль, ні. На жаль, ми бачимо тенденцію, що за березень місяць це трохи більше, ніж двадцять людей погодилися евакуюватись. За цей місяць буквально декілька сімей погодилися евакуюватись, але все залежить від щільності обстрілу. Наприклад, сьогодні вночі ворог з артилерії безпощадно нищив наше Гуляйпілля. Сьогодні вже ми, на жаль, фіксуємо про те, що там під завалами будинків і знаходяться люди, і загинули люди, і поранені є люди. І ворог вчергове використовує свою підступну тактику, коли після одного обстрілу, як тільки приїжджають на порятунок поліцейські, рятувальники, військові, то одразу ворог починає нищити ще раз ту саму точку. І таку саму тактику ворог застосував сьогодні в Гуляйполі. І ми бачимо тенденцію про те, що, на жаль, ворог не зупиняється і кількість обстрілів нашої Запорізької області росте. Якщо зазвичай ми фіксували, що це було приблизно двісті на добу, то за останню добу це було більш ніж чотириста вісімдесят обстрілів цивільної інфраструктури на території Запорізької області.
Пане Іване, а чи є ви прихильником примусової евакуації, от, зокрема, дітей?
Звичайно, я є прихильником примусової евакуації, тому що ми маємо захистити наших дітей, ми маємо захистити їхню і психіку, і фізичне здоров'я. Тому, звичайно, є прихильником. Сьогодні немає населеного пункту на території Запорізької області, де ми б могли оголосити примусову евакуацію, але як тільки в нас буде перший, е, перша підстава для цього, ми точно це зробимо і точно будемо робити примусову евакуацію всіх людей, яких це необхідно.
Фортифікаційні споруди та укріплення загалом Запорізької області, як відбуваються зараз, про те, що можете повідомити, наскільки активні ці роботи і що зараз в цій темі?
На сьогодні ми продовжуємо будівництво. Ця, ця тема, цей напрямок є на постійному контролі, в першу чергу, президента України Володимира Зеленського, прем'єр-міністра. Днями Запорізька область отримала ще один транш фінансовий на закінчення будівництва, саме на закінчення будівництва, тому що ми вже підходимо до фінішної стадії будівництва. Тож, згідно графіку, виконуємо ми всі роботи.
Так, є складності, але вони всі дрібні, вирішуються в робочому порядку. І підрядні організації, і військові роблять все, незважаючи на вихідні, незважаючи на час доби. Наша мета – закінчити все в той, той строк, який до нас доведено, для того, щоб і військовим було спокійніше е, брати нові позиції і е, зберігати свій е, штатний персонал, і для того, щоб цивільні мешканці, які проживають на території Оріхова, Запоріжжя, е, Вольнянська, е, могли спокійніше відчувати себе, розуміючи про те, що захисна лінія захисних споруд повністю збудована.
Пане Іване, ми вам дякуємо за ваш час.
Спасибі.
Сподіваємося, що це інтерв'ю, цей коментар зараз почули наші громадяни, які перебувають, зокрема, і в прифронтових територіальних громадах на Запоріжжі. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.